Ну що, друзі, вітаю вас знову. Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, є знову з вами на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося знову в Вільхівських Лазах, у наших друзів, де ми змонтували і поставили під ключ от такий чудовий дубовий конструктив, який вибрав для себе наш клієнт. Коротко про даний конструктив даних сходів. Сходинки вони поставлені в П-подібному завороті на другий поверх на забіжних сходинках без площадки. Права сторона поставлена на ТТВ, ліва сторона поставлена на косоурі по периметру наверх. Сам конструктив він змонтований таким чином, аби поставлені були перші три забіжні сходинки для того, щоб зручно було підніматися на другий поверх. Поставили радіусний поручень і поставили надзвичайно красивий перший зустрічний наш стовп квадрат в квадратному типі з фрезеровкою. Дуже чудово прикрасив даний конструктив саме ці балясини, які вже можете бачити, вони у нас практично називаються класичними. І надзвичайно красивий світлий колір, можна сказати, в слоновій кістці, який дуже красиво підчеркує саму текстуру деревини. В цьому конструктиві немає патини, але можемо бачити, наскільки красиво виділяється текстура самого дуба. Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи такого типу, відкритого типу, без підсходинок, можна сказати, через вікно просвічується світло, для того, аби в кімнаті було більше простору. Якщо вам подобається такий конструктив, ви, звичайно, можете завжди звернутися до нас. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру.